Підключаю Олексія Гончаренка, народного депутата від "Європейської солідарності", до розмови. Олексію, доброго дня. Дякую, що ви з нами. Вітаю з святом вчорашнім захисників і захисниць.
Вітаю вас.
Сьогодні ще не пізно це говорити.
Вітаю всіх.
Тиждень був складний, але водночас і продуктивний. Почався він складно з ракетного терору, але було дуже багато міжнародних подій, важливих для України. І Генасамблея ООН, і Рамштайн-6, і Парламентська асамблея Ради Європи. Давайте все це проаналізуємо. Почнемо з Генасамблеї ООН, тому що вона була дуже такою красномовною цього разу. Не визнано анексію частини території України. 5 країн лише підтримали Росію. Це сама Росія, Білорусь, КНДР, Нікарагуа і Сірія. Мені видається, що тиждень засвідчив, що Росія все далі і далі скочується в пітьму і стає країною-ізгоєм. Що далі буде відбуватися на міжнародному рівні для цієї країни?
Вітаю вас. Ну, абсолютно правда. На міжнародному фронті в нас великі перемоги реально на цьому тижні, тому що всі ці рішення, що ви проговорили, надзвичайно є важливими. Генасамблея ООН продемонструвала, що з Росією залишились 4 країни. Це окупована Росією Білорусь, це Нікарагуа, Сирія і Північна Корея. Ну, такий набір союзників, ну, красномовний, і вже навіть Еритреї тут немає в цьому списку. Раніше ще Еритрея якось стояла з ними, вже Еритрея десь загубилась. Ну, і дуже важливо, що Україна вперше набрала 143 країни за українське питання, тобто в підтримку нашої позиції, в тому числі частина країн Африки, з чим у нас було завжди погано. Тобто ситуація змінюється постійно і змінюється на нашу користь, що є надзвичайно важливим, і це реально вже міжнародна ізоляція, ну вона вже просто проглядається неозброєним оком Путіна, не тільки з боку вільного світу, але й з боку інших. Взагалі, я б тут би ще звернув увагу на цей так званий саміт в Астані, який там знов Путін полетів.
Угу.
Пам'ятаєте, що він взагалі роками нікуди не їздив, тепер носиться як угорілий, що з одного місця в нього підгорає. Але подивіться, як до нього там ставляться. Знову Ердоган змусив його чекати, а президент Таджикистану Рахмон сказав, що не треба до нас відноситись як в часи Радянського Союзу. Ну, <laughs> це просто неможливо було собі уявити ще півроку тому, що так Таджикистан буде розмовляти з Росією, ну і особисто з Путіним. Тому це теж свідчення не менше, ніж Генасамблея ООН. Друге, це дійсно Парламентська асамблея Ради Європи. Я до цього був особисто долучений як делегат України, як віце-президент Комітету ПАРЄ з питань міграції біженців. От якраз зараз повертаюся додому з сесії, яка завершилася вчора.
І можу сказати, що це безпрецедентне рішення і резолюція, тому що там є декілька абсолютно принципових для нас речей. Перше, вперше на такому рівні, високому міжнародному, російський режим названий терористичним. Це просто вперше. І сьогодні це буде, ну просто це такий пас для всього світу і для, ну, вільного, звичайно, світу продовжувати рухатися цією дорогою. І це пас для Сполучених Штатів Америки приймати те рішення про країні спонсору тероризму, яке, як ми бачимо, поки що адміністрація американська приймати не хоче. Однак зараз ми дали важіль впливу нашим друзям там. Якщо вже Рада Європи приймає такі рішення, то чому і там, да, де Сполучені Штати? Друге, дуже важливе, це вперше, і воно практично важливе, вперше в історії Рада Європи звернулася що своїм членам 146 країн, щоб була надана зброя. Тобто завжди Рада Європи від слова зброя, війна трималася якомога далі, тому що це про мир, демократію. Мова йде про засоби протиповітряного захисту. Це була правка української делегації, яка була підтримана колегами, і воно є в резолюції, і це полегшить наш доступ до цієї зброї протиповітряного захисту. А хочу нагадати, що країни-члени Ради Європи – це і Великобританія, і Франція, і Німеччина, Італія, ті країни якраз і Норвегія, яким є чим з нами поділитись. І це дуже важливий заклик, він точно збільшить кількість зброї, яка в Україну надійде. Ну і третє, дуже важливе в цій резолюції, це те, що вперше на міжнародному рівні сказано, що Росія незаконно займає місце в Радбезі ООН. І це не означає, тут хочу одразу сказати, що це не означає, що завтра Росію хтось звідти вижене, тому що, на жаль, цього механізму просто не існує. Однак це означає, що коли буде будуватися нова система міжнародної безпеки, а це точно відбудеться після цієї війни, бо нинішня система не спрацювала, то ніякої вже спеціальної ролі в Росії там не буде. І це дуже важливо для майбутнього.
Знаєте, ви нагадали про саміт в Астані. Я просто пригадую, що на цьому саміті Ердоган, виступаючи, чітко сказав Путіну, ну, виступаючи перед усіма, але адресувалися слова Путіну про те, що війну треба припиняти. Не знаю, чи це вплинуло, чи ситуація на фронті, чи постачання зброї, але я аналізую медіа на цьому тижні. Російська «Медуза» пише, що Путін хоче паузи у війні і навіть готовий віддати частину Херсонської області для того, щоб зберегти обличчя, підготуватися і весною знову напасти. Така аналітику вони таку дають. Financial Times приблизно такі самі меседжі вчора для західної аудиторії давав. За вашими оцінками, чи дійсно така стратегія може бути у Росії і на що вони сподіваються, що Україна згодиться на тимчасове перемир'я, щоб потім знову весною отримати ракети і наступ? Як взагалі це зрозуміти?
По-перше, слухайте, Путін, те, що він не зовсім адекватно сприймає дійсність, це продемонструвала вся ця війна. Ну, адекватна людина, я кажу, там, позитивна, хороша людина, про це навіть можна просто забути. Цей нелюдь, тут все зрозуміло, але колись цей нелюдь був адекватним нелюдям, тобто раціональним. Він частково це загубив. В нього він там десь повірив в другу армію в світі і в свої якісь надможливості, що він якась надлюдина. Ну, от зараз в нього таке протверезіння відбувається. Тому все одно він, очевидно, необ'єктивно відноситься до ситуації, і він її бачить кращою, ніж вона є. По-друге, він сподівається, що Україна там вже чітко відповіла, що ніколи на це не піде. Однак він сподівається, що інші країни, які страждають від економічної, від нестачі грошей, будуть на Україну тиснути. В нього є сподівання і на проміжкові вибори в Сполучених Штатах Америки, які, ну, це midterms так звані, коли буде переобраний весь Конгрес, це 8 листопада відбудеться, і третина Сенату.
Угу.
І тут там є певні тривожні сигнали, тобто ізоляціоністська частина республіканської партії, тобто трампісти, як їх називають, вони там кажуть, скільки ми будемо ще давати грошей цій Україні, і чому ми маємо взагалі це робити, і коли це завершиться. І такі сигнали почалися, і це небезпечно, з цим треба працювати, тому такий важливий є дипломатичний фронт, ну, але це теж дає певні сподівання Путіну. І Європа, як завжди, там Франція, Німеччина, на яку він теж завжди сподівається, тому він сподівається якусь вибудувати гру. Ну, в будь-якому випадку, якщо ми очікуємо з вами, що Путін буде просто сидіти і дивитись, як він летить в тартарари, ну, то цього точно не буде. Він буде якісь свої ходи. Таких кроків є от якраз те, що ви зараз говорите, щоб зараз зупинитися, тому що він розуміє, що він програє українській армії тут і зараз, для того, щоб отримати цю паузу, він буде намагатися її знайти. Ну, а наше завдання не дати йому її знайти і при цьому не загубити нашу міжнародну підтримку, бо вона для нас життєво важлива.
Наскільки я розумію, мова там йшла про що переговори не на політичному рівні щодо призупинення вогню, а на рівні військового керівництва. Навіть така цитата була. Тобто різні ходи шукає сторона ворога для того, щоб полегшити свою ситуацію.
Ні, ну це абсурд. Ну це абсурд на рівні військового, тобто в Україні є інститути, в нас не хунта, це в Росії хунта наближується.
Угу.
Мені здається, що там вже всі Кадиров, Пригожин, Суровікін, там вже чим завершиться, це невідомо. І вони вже підтискають Путіна. Всі ці воєнкори і діло воєнкорів, яке він там зараз ліпить, свідчить, що там дуже серйозні процеси йдуть всередині.
Угу.
У нас демократична країна, в якій є демократично обрана політична влада, військові виконують своє завдання, і тут в нас з цим ж немає жодних проблем, тому на це вони можуть тільки сподіватися. Нагадаю вам, як він казав тоді ще в кінці лютого, звертався до українських військових, що давайте зносьте там цю владу, всіх їх, і ми з вами і домовимось. Ну, очевидно, що цього точно не буде, і таких ризиків в нас немає, на щастя. Ну, але ніхто ж не забороняє Путіну сподіватися.
Значить, в наших новинах інформація про те, що в Криму розробляють план, як евакуювати музеї і взагалі план евакуації. В Херсонській області так само звідти їдуть гауляйтери, їхні родини, там і керівництво, яке там десь засідало. Російські військові думають, як здаватися в полон, і обмірковують це десь там між собою, говорять. Ну і слідкую за вашим телеграм-каналом, звісно. Інформації про Белгород багато.
Дякую вам дуже.
Белгород, спасай бензин, Россию уже не спасти, срочное обращение пресс-секретаря БНР. Готуються до чогось, так? Судячи з цих всіх.
Ну, вони розуміють, дивіться, вони ж все бачать, всі ті гауляйтери в Херсоні, в Криму. Вони відчули вже дихання Збройних сил України на собі. Деякі так відчули, що вже ніколи не оговтуються, а деякі ті, хто ще живі, вони відчувають ці ризики. Тому там реально є паніка, там реально є страх. Треба продовжувати тиснути. Ну, от і все. Це наше завдання, яке ми маємо робити по всіх напрямках, в тому числі по інформаційному, як ви слушно сказали, і дякую за згадку. Реально це теж важливий фронт, і треба їх продовжувати бомбити.
Хочу запитати вашу думку, що відбувається з Ілоном Маском і як швидко українське суспільство перетворює його з кумира в некумира. От політичний напрямок у Ілона Маска чи бізнесовий? Тому що я розумію, що він звернувся до Пентагону, щоб Пентагон оплачував Starlink у нас на фронті. От цей лист був ще, здається, минулого місяця, але зараз він робить такі неоднозначні заяви, підігруючи російській стороні. Сьогодні взагалі сказав, ну, можливо, не сьогодні сказав, сьогодні ми його цитуємо про те, що Starlink – це єдина система, яка може працювати на фронті, ну, інтернет давати, і Росія хоче знищити SpaceX і так далі. Що ваша позиція взагалі? Що з людиною?
Ну, давайте перше, про його політичні заяви. Знаєте, тут пригадується, що вчені розгадали тайну посмішки Мони Лізи.
<laughs>
Виявилося, що вона просто дура. Тому тут не треба шукати, я думаю, якісь там серйозні цей, і треба відноситись до бізнесмена як до бізнесмена. Маск не геополітик. Я не думаю, що він якийсь російський агент, це теж неправда. Однак бути мільярдером не означає, що знати все і про все.
Друге, що стосується Старлінків, він знову довів, що він бізнесмен. Тобто не треба, тут у нас вже і хейт Маска, я думаю, що нема сенсу його хейтити абсолютно, тому що насправді круто, що він ці систему Старлінків, це якщо б не він, її б не було. Як підприємець він зробив круту річ, яка для нас є сьогодні надзвичайно корисною. Однак в нього во главі угла стоїть не любов до людства, а тим більше до окремої частини у вигляді українців. А в нього стоїть заробіток. Він бізнесмен. Звичайно, що я би з вами хотів бачити Маска героя, такий герой-рятівник і наш український друг, яким ми його і бачили там ці перші місяці. І я думаю, що навіть чисто з точки зору маркетингової він зараз зробив помилку, йому краще було залишатися в цій ролі, там не такі гроші для нього взагалі невеликі. Ну, однак він вирішив, що його гроші важливіші, ніж за ці непотрібні сантименти. І тут не треба його хейтити, знов-таки. Він бізнесмен, це просто треба визнати. Інше питання взагалі, скільки цих старлінків оплачує безпосередньо він сьогодні їхню роботу.
Угу.
Тому що, наприклад, я теж дарував нашим військовим старлінки, один з перших взагалі, а може взагалі перший старлінк з'явився, ну, у наших військових, яким от 28-ї бригаді я його дарував особисто. Можу сказати, що і потім ми передавали, ми їх всі купували, але ніхто їх не давав безкоштовно, і ми оплачуємо абонплату. Тому я і впевнений, що це далеко не тільки там Гончаренко центри, а багато хто і з інших благодійників, хто це робив і сьогодні це оплачує. Тому яка частина цих старлінків реально оплачується їм, це питання, я не знаю. Тобто, напевно, ті, які йшли через державу. Однак в будь-якому випадку це не якісь космічні гроші для нас неможливі. І зверніть увагу, там США нам тільки один пакет військової допомоги, 725 мільйонів доларів от останній. А це вони такі пакети роблять там десь двічі на місяць. Тому Starlink ми зможемо оплатити. В крайньому випадку це треба буде взяти для військових Starlink, і треба буде взяти на баланс Міноборони і платити державі з державного бюджету, тому що це дійсно нашим військовим потрібно. Ну доведеться, значить, будемо так робити. Якась частина благодійниками закривається, якусь частину закриє бюджет. Тому катастрофи точно не буде. Вироб дуже потрібний нам і важливий, а Маск – бізнесмен. І називаємо речі своїми іменами. Не треба його хейтити, але й не треба з нього робити героя-рятівника.
Почула вас. Бізнесмен. Дякую. Спасибі, Олексію, за включення.
Дякую вам.
Цікаво вас було послухати. Олексій Гончаренко, народний депутат від "Європейської солідарності".